Ви знаєте, я попрошу хвилинку уваги, Юрій Віталійович, пані Ніна, я одну хвилинку. Роман Семенуха витяг... ви показав нам всім оцю фотографію. І це дуже доречно. От за цю, от за цю подію мало бути подання у Верховній Раді. От за це він мав відповідати. Юрій Віталійович, я вас прошу послухати одну хвилину, я не так часто тут виступаю. Ваш син був в АТО. Він з'їв свою ложку війни. І ви знаєте, ви, напевне, сиділи вдома і кожен день думали, а чи вернеться син додому, чи не вернеться. А цю війну в нашу країну привів він. І всі його поплічники, які разом там сидять. Я хочу звернутися до депутатів, які мають відношення до Донецької і Луганської області, яка є їхньою рідною землею. Оце він привів на ваші землі війну. Він все зробив для того, щоб ваші діти не ходили в рідні школи, щоб вони не відвідували бабусь в рідних селах. Він все для того зробив. І він це робить для того і надалі. Я розумію, у вас зараз якась є між собою домовленість. Але побійтесь Бога. Ви подивіться, що робиться з дітьми колишніх регіоналів, з дітьми Герман, з дітьми Януковича. Завжди пам'ятайте, влада є і влади потім може і не бути. Ніхто ще не обманув завтра, ніхто ще не обманув справедливість. Завжди добре про це пам'ятайте. І якщо завтра станеться щось не так у вашій сім'ї чи у ваших долях, не звинувачуйте себе, не шукайте і не оправдовуйте себе. Ви будете знати, за що ви відповідаєте, бо ви вже думаєте, як зробити так, щоб він сьогодні пішов додому. Він має, вибачте за слово, не сидіти в тюрмі. Він має бути відправлений, я не знаю навіть куди, і ізольований від суспільства. Бо тому що такі люди тільки, тільки сіють зло. Пам'ять за всіми людьми, які загинули на Майдані, які загинули в АТО, їх вже тисячі. Побійтесь, будь ласка, те, що вони дивляться на вас з небес. І опам'ятайтеся, і давайте його відправимо туди, де йому місце. Дякую.
Виступи.